Доброго всім дня. Ось такий ось Енергомаш. Він же, мабуть, Ресанта, типу. Мабуть, він же Штурм. Ну, ось СА91І22, такий нам. Це Штурм там. І ще якийсь. Не пам'ятаю. Що тут у нас? У нас тільки на двох гвинтах тут. І на двох гвинтах тут. Гвинтів нема. Так, що він тут спереді? Ну, такий, чесно кажучи, нормальні апарати. Мені подобається. Зараз розкрутимо, що там всередині. Перед історія така, що його хтось ремонтував, мабуть, і не один раз, не пам'ятаю. Але він щось запустився і знову здох. Ну, не знаю, будемо дивитися, чи зможемо ми відремонтувати, чи ні. Він тут показує, що 220 ампер. Ну, подивимося, що воно. Так, о, тут записка є. І, мабуть, деталюхи. Так, що тут в записці? Міняв 22 Ом якийсь. R такий-то назва, 1,2 Ом поставив. 22 Ом такий поставив. Транзистор 4N90 міняв. Після цих замін інвертор запрацював, але на один день. Замінив UC3842, але це нічого не дало. Випаював і впаював проблемно, пообривав дорожки. Напаяв припоєм. Перевірте посилку або замініть. Перевірте пайку або замініть її. Мій телефон такий-то. Ну і деталі, які є, додаються. Так, що тут за деталі? Де воно тут відкривається? Зараз розріжемо деталі і подивимося, що тут за деталі. Ох, нічого собі деталі. Людина цілий магазин прислала. <laughs> Ну нічого, відійшли назад. Тут на 82 Оми, на 1 Ом, на 303. Капець, тут куча, тут цілий магазин. Так, транзистори які. Транзистори, бачите, всі в пластиковому корпусі 4N90, нормально. Так, UC-шки 3842. Он семикондуктор, хороші UC-шки. Так, і тут резистори, да? Резистори. На 22 Ома двохватні. Ну, будемо дивитися.
Да, конечно, тут трошки, м'яко кажучи, жесть. Ось, бачите, шимка. Пістони всі позривані, дорожка зірвана. Тут теж дорожка зірвана. Це згорене. Це куди йде? На яку ножку? Ай, блін. Ну і тут ось теж бачите, що зроблено. Це йде, ага, перша нога з цієї сторони. Значить, оце перша. Перша, друга, третя. На третю ногу це по струму захист, нічого собі. Так, четверта. Четверта. Задаю ще п'ята. Шоста, сьома, восьма. Блін, капець, тут теж транзистор зірваний. Да. Ну що я вам скажу? Тут да, тут, ага, тут теж зірвано все. Блін. Блін, блін, блін. Ладно, щось буду думати зараз. Ну що, прозвонив трохи. Як мінімум восьма нога — це референс. Вона нікуди не йде. Не під'єднана зовсім. Тут нема дорожок, а тут з цієї сторони дивимося. Дивимося, становимося на восьму ногу і дивимося. Дорожки тут максимум можуть бути одна оця або друга ся сюди йти. Дивимося на... Там голова моя не заважає. Заважає, мабуть, так. Дивимося, або сюди дорожка йде. Нічого нема. Або вона йде на цю точку. Ось. Нічого нема. Або третій варіант іде ось дорожка на куди? На оцю точку. Сюди. Вона висить в воздусі і нічого не під'єднано. Так. Ну, що робити? Випаювати цю шимку. А випаюються шимки погані отаким паяльником. Тут є один великий, ну, недолік чи як. А це радіатор на двох діодних мостах прикручений. Його просто так не знімеш, бо він прикручений до мостів, а тут отворів нема. Дивіться, для того, щоб його відкрутити, треба або випаювати все, а тут же ж такі полігони. Ну, я випаювати не буду, це я так просто розказую. А тут треба висверлювати.
Ну, по нормальній схемі тут би краще, щоб воно було висверлено. От, і отвори. Але якщо висверлювати, можна висверлити. Явна справа, що висверлити можна, це не проблема, а потім отут перемичкою поверху запаять. Це буде найкращий варіант, бо випаювати зірветься дорожка 100%. Ну, я цього робити не буду. Так, ще одне. Дивіться, тут зарядний резистор на 22 Ом стоїть. Я його випаяв з тої сторони, він з тої сторони стоїть. Його не треба запаювати з тої сторони. Його оці отвори вставить. З цієї сторони він дуже класно буде стояти. Вставить. А там паяльничком спокійно долізти і припаять, і все. Бо там зараз зірвані дорожки теж. Це так, майстрам, які будуть колись робити, може, такі варіанти. Ну, а тут то я, бачите, шимку одірвав, а вірніше зрізав. Треба буде ставити. Зараз все повипаюю ножки. Доріжки тут зірвані, треба відновити. Ну таке, будемо думати. Так, тут восстановив доріжки. Отаким чином, ага, тут ножку пропаяв теж проводочком. Ось. Ось вилазять проводки, вставлю шимку, тоді обпаяю. А тут уже поверху обпаюється. Резистор випаяв, він згорений, подивлюся. Та тут, мабуть, кілоомний стоїть, ну поставлю менший <clears throat> номіналу. Так, перевіряємо ті EC3842, що мені прийшли. Одну я витягну, таку, начебто, схожу на оригінал. Так, я не пам'ятаю, скільки вона включається. Та посіяв десь наконечника той захват, де його не знаю. Десь нема. Може, колись знайдеться, вручну будемо заміряти. Так. Я не пам'ятаю 42 від скільки запускається, але... Так, від 8 не запустилося, значить шуруємо до 16. О! Запустилось від 16. Зрозуміло. Так. Тепер дивимося. Так, частота. Ну, це частота, це моя частота. Так, дивимося сигнали. О, ви знаєте, хороша мікросхема. Тут трохи, а тут ніяких виплесків нема. Значить, класна мікросхема, ми її поставимо.
Так, ще не одмивав, перевіряємо. Так, що у нас проблемно? Восьма нога була сюди. Дзвониться, сюди дзвониться. Так, живлення. Живлення, живлення, живлення. Де воно? Сюди. Ай, блін. Сюди. Дзвониться. І сюди дзвониться. Ну все, тут. Тут дорожечка пропаяна, теж все дзвониться. Все дзвониться. Зараз покажу. Я ж кажу, ще не одмивав. Ось отут. Оце так. Ну, гарно все зроблено, давайте скажемо так, наскільки можливо було. От. Головне, що контакти є. Зараз ще подивлюся, який тут резистор. Ну, це, мабуть, 1 кілоом, бо це зворотній зв'язок по струму. Ось він іде із оцього шунтика одноомного резистора. Сюди йде. Пішов і на третю ногу. Так, а ну-ка. Третя нога у нас дзвониться. Дзвониться, все нормально. Запаюємо резистор. Так, підключив блок, щоб тільки заживити цю дежурку. Але підключив таким чином. Ну, блок від цього лабораторного блока живлення. Але підключив тільки, щоб дежурку. На захист, тут же йде відслідкування захисту. Ось. Де воно, де воно, де воно, брехня. Ось. Ось йде відслідкування. Сюди не підключав, бо воно підключено напряму від конденсаторів. Тут треба розривати доріжки. Подивлюся, якщо... Ну, він повинен в захисті бути. Шим не знаю, чи повністю хлопається, чи ні, подивлюся. Ну, нам головне блок живлення, щоб працював. Зараз перевіримо блок живлення. Так, включаємо. Де тут? Де тут воно у мене? <coughs> Зараз підключимо. Ну-ка. У, вентилятор щось. Щось мені не подобається вентилятор. Чуєте як? Ну, блок живлення запрацював. А ви знаєте, і в захист він щось не зайшов. Так, заради цікавості зараз сигнали перевіримо. Так, де вони тут? Ну, сигналів нема, ясна справа. А чого не світиться захист? Не знаю. Подивимося, зараз передивлюся.
Да. А що там з вентилятором? А, вентилятор нема жодної лопасті. Нема одної лопасті, того він так і гуде. Так, розрізав дорожку оцю, щоб на конденсатори, ну і на силу не подавати напругу. Поставив напругу на датчик низької і високої напруги вхідний. Ось з'єднав. На DC-шки, на ці DC-шки перетворювачі виставив 300 вольт на виході. Так, ну тепер подаємо і дивимося ці сигнали. Де вони тут? Де вони тут? Отак. Отак. Поставимо. І тепер що нам воно скаже? А ну-ка. Щось нагрузка велика. Ну, тепер подається, в смислі, зараз 5 ампер до 8 вольт упало напруга. Ну, видає, мабуть, 300 своїх видає. Це в мене зараз перенагрузка виходить. Так, і ауто дивимося. Що тут? Сигнал є нормальний, частота 17 кГц. А в захисті, бо на виході нема напруги. Він в антизалипі стоїть. Ну, нормально. Так, дивимося тут кругом. Де воно тут? Щоб ще ж попасти. Єсть, єсть. Так, тепер тут. Є сигнал, есть і тут. Є сигнал. Сигнал красивий, все нормально. Я думаю, все нормально буде. Вимикаємо. Перемичку запаюємо, цей запаюємо, відмиваємо. І вентилятор або міняємо, або хазяїн хай сам міняє. Спитаю. Так, запаяв оцей конденсатор резистор. Я на цю сторону запаяв, поставив, вірніше, запаяв з тої сторони. Поставив на цю, щоб туди можна спокійно було, воно видно, спокійно було паяльником аж туди достати. Так, тут все, ну це я помию. Це зараз для проби. Так, перемичечку ту, що я розрізав. Все, бачите, таку наплавив, красиво. Все, пробуємо. Через латер подаю напругу невелику зразу, він повинен запрацювати в захисті буде. А ну-ка, буде вам видно чи ні? Мабуть, видно буде. Так, ну пробуємо. З Богом, як кажуть. Так, де ж в мене тут включається? Так, через лампу.
Так, при 130 запрацював. Жовта лампочка, ну-ка, видно вам? Да. Видно. Так, даємо більшу напругу. Опа, вимкнула жовта лампочка. Шим пішов працювати, вірніше, генератор пішов працювати, це при 140. Так, ну, виведу на 180. Нагружає доволі сильно. У мене 185 більш не показує з лампочкою. Так, дивимося на виході. Так, на виході, що у мене тут показує? Ай. 72 вольта. Шикардос. Так, пробуємо без лампочки, менше. Без лампочки 220. 228 вольт. Ні, 220 виставлю. Так, 220. 217 там. Так. 85 вольт. Шикарно. Працює. Норма. Ну, це мене радує. Все. Єдина проблема — це вентилятор. Так, розібрав цей вентилятор, його зняти неможливо, бо вони тут два запаяні на це, на плату. Просто витягнув. Так, а ну-ка, а я один подивився, а другий я не дивився. Цей замітив, що у нього лопасті. Оцей тут. Та ні, це наче нормально все. Так, добре. Значить, зняв. Це лопасть відбита. От, там багато всякої гадості. Тепер тут ось. Подивлюся, в мене наче запчастини є. Ну, мається на увазі крильчатка. Зараз гляну. Ну, в общем, це тут набилося. Ну, це почиститься, помию зараз спиртиком, щоб не було тут всякої ні волосу, ні ниток, ні чорта. Ну і потім зберу докупи, якщо є запчастина. Щоб, бо вентилятори дорогі, клієнту, щоб не так дорого було. Це набагато дешевше, скільки він там буде коштувати. Крильчатка замінена. Крутиться, перемазана. Ну, повинно крутитися нормально. Зараз поставлю, випробую. Так, пробуємо. Пробуємо, пробуємо. Запрацювало.
О, тепер не гуде. Ну і обидва вентилятора крутяться. Норма. Норма. Повніша норма. Тихесенько все працює, як потрібно. Вимикаємо. І зараз. Так, а цей щось трошки підгуде. Подивлюся, що там з ним. Чи можна його. Блін, а я його не витягну. Ну, нехай працює. Скільки працює, хоча. В общем, подивлюся. Подивлюся. Що мені не подобається, дивіться. Оце не знаю, це обрізали, коли чи розбирали, чи що. Для чого було обрізати, як тут можна було клему спокійно скинути ось цю. Ось. Може, попробували, подергали, а вона ж там язичок. Ну, зніму, подивлюся. Якщо тут нема пропайки, треба пропаяти. Це перше. І друге мені не подобається. Ось, дивіться. Все, бачите? Контакт. Ось він. Він ходить. Треба розкрутити оцей автомат і підзажати, бо зажимати з цієї сторони я не доберуся. Ну і знизу теж подивіться. Оце ще такі недоробки треба глянути. Другий вентилятор я випаяв. Ножки мені так легше було, чим розбирати. Повністю добиратися звідси, звідси. Бо звідси я й не доберуся. Ну, це треба плату було знімати. Ну, таке. Випаяв швидше мені. Зараз перемажу, і буде він нормально працювати. Так, вентилятор запаяний. Все. Слухаємо, як він працює. Тихенько, так, як і потрібно працювати. Тепер вимикаємо і слухаємо, як він зупиняється. Тихесенько вітер віє. Все окей. Так, дивимося, це енергомаш. Вмикаємо. Так, зразу струм на мінімум. Включився. Що він нам показує? 90 вольт холостого ходу. Дивимося. Так. Де він тут? Норма. Так, що він може? А він може 180 ампер. Жесть. Все, пішов в захист. Так, тепер як він палить. Струм мінімум. Запалювалку беремо. Тут в мене запалювалок повно. Ну все. Так, пробуємо.
Класно на нулі запалює. Так, беремо серединку десь. Ну-ка. Да, він тут показує 220, але правда він 180 десь. Ну добре. Так, наполовину. Наполовину це десь ампер 90 виходить. Правильно, реально? Поїхали. У! У! Жесть. Класно. Класно він палить. Ну що, буде жити, я думаю, тепер він буде жити довго і щасливо.